Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Сьогодні 14 лютого 2023 рік і в моєму прогнозі культова криптовалюта Litecoin. Моє бачення таке, що деякий час, тиждень, може два, буде продовжуватись зниження. І обміняти Litecoin ви можете за допомогою надійного сервісу 24x Bitcoin. А за самим прогнозом, як завжди, йдемо на сервіс TradingView. Мій прогноз побудований сьогодні за даними індикатора Stochastic, який практично завжди йде волнами. Не завжди рівними, але волнами. І на зараз курс має напрямок цих двох ліній цього індикатора, має напрямок вниз в зону недокупленості, де він буде, як і минулих циклів, проходити фазу консолідації або накопичення. Звісно, він може цього не робити, але якщо він, наприклад, зараз розвернеться і піде, то курс недостатньо накопичення зробить і не зможе піти потужно на нову волну зростання. Тому я гадаю, що якийсь час ми побачимо невеличке зниження. Знову ж таки, я бачу більш глобально в рамках висхідного або бичачого тренду. І тут я бачу, може впасти в 87, а зростання може цієї фази піднятись до відміток 110. Другий індикатор показує, що курс Litecoin в зеленій зоні. На зниження вказує і цей графік, бо, наприклад, після минулого такого попередження дійсно було зниження, після чого зростання, і зараз нове попередження, буде зниження. Ну, я бачу, ще трохи треба знизитись. Ковзані лінії EMA досі в позитивній зоні, тобто продовжується фаза зростання, синя лінія поверх усіх, але вже має напрямок вниз, ну це нормально. Іде якраз на ту фазу, про яку я казав. На те саме указує і індикатор CCI. Ви бачите, напрямок йде вниз, вже практично зайшов у зону недокупленості. І тут, як і бачите, минулого разу і позаминулого, повинен пройти оту фазу, про яку я казав. Технічний індикатор зараз в зоні покупки, але більше, я б сказав, в нейтральній зоні, бо вже 7 до 10 це ринок по Litecoin в очікуванні змін. Думки експертів. Перший бачить завершення фігури, потужне зниження. Другий також бачить шортову ідею. І ще одні бачать потужне зниження, зниження, зниження. Тут бачить лонгова ідея і доволі потужна. Ще одна лонгова ідея.
Лонг, шорт. Дві лонгові ідеї. Завершення фігури і наверх. Також бачать лонг. Ідеї аналітиків так само розділились навпіл, як і технічний індикатор. Тобто різні фактори вказують на те, що ринок по Litecoin тут застрягне на якийсь час в зоні консолідації. Наскільки потужно ще буде зниження, гадаю, вже не дуже. Може, зовсім таке буде якесь. А на завершення прогноз, в який ми всі віримо, Російську Федерацію буде знищено. Сьогодні Рамштайн, сьогодні буде обговорення, скоріш за все, Україна отримає бойові крила F-16. А ми по можливості донатимо на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.